Вітаю, народ! Сьогодні у нас на огляді реле zubr. Це реле для захисту побутової техніки нашого власного виробництва. Зроблено воно в Україні в місті Київ. Давайте поговоримо про те, що йде в комплекті поставки. Як ви бачите, ось така зручна підставка для реле. Мабуть, щоб було зручніше мені робити огляд. І ще у нас йде ось такий паспорт. Паспорт доволі важлива річ, насправді не викидайте його, обов'язково його прочитайте перед тим, як користуватися реле. Чому це реле я рекомендую і чому воно класне для всіх? Дивіться, щоб його використовувати, достатньо принести його там з нової пошти, да, дати йому трішки нагрітися, там, умовно кажучи, 3-4 години, ну 2-3 години, да, щоб воно було тепло, щоб ці ніжки були не холодні, щоб просто оглядаєте, щоб не було на ньому слідів конденсату. Якщо корпус такий, знаєте, холодний, там прям конденсат на ньому збирається, то дайте йому нагрітися, щоб воно було сухе. Ось. Це по-перше. По-друге, дуже просто використовувати. Вставили вилку в розетку і в нього вставили прилад. Наприклад, там холодильник, або там пралку, або там, не знаю, фен, да, і таке інше. Там, телевізор, наприклад. У мене таких реле декілька штук стоїть. Я просто переїхав нещодавно і ну, не вистачає. У мене не на всі розетки воно є, але не хочеться гробити свої пристрої, бо, наприклад, зарядне для ноутбука або зарядне для тих же телефонів може коштувати 500 тисяч гривень. Блок живлення, да? Блок живлення на комп'ютер коштує кілька тисяч гривень від там 3, там 4, 5 і так якийсь у вас комп'ютер. Плюс блок живлення для там телевізора і таке інше, вони дорого коштують. Якщо зламається холодильник, то це зіпсується не тільки настрій, але ще і продукти, і, коротше, буде прям горе та й біда. Тому бажано ставити реле. Це реле дуже просте, його будь-хто може поставити. Просто в розетку вімкнув і в нього прилад. Да? Наприклад, якщо у вас не дуже потужні прилади, от у мене на такому одному зубрі стоїть, наприклад, два ноутбуки, ці МФУшки, один принтер, телевізор і, ну, там кілька зарядних для телефонів. Да? Тобто, бо все це загалом воно бере, ну, дуже мало, не знаю, там навіть кіловату нема. В паспорті написано, що бажано навантажувати 1,5 кВт на місяць, або ось максимальна потужність навантаження для категорії 3000 Вт. Тобто, я скажу так, що підключити сюди пралку 2,5 кВт, да, або бойлер теж 2,5, або там фен там 2 кВт, або якусь там пічку там на 2 кВт можна. Воно нормально тягне, воно на 3 кВт розраховано. Але майте на увазі, що Є такі ж реле, от хтось там мені може закинути, що є таке реле, яке ставиться в лічильник, воно більш потужне там на 8, на 10, на там, 13 кВт. Так, є. Але щоб те реле встановити, теж від фірми zubr, да, воно ставиться на планку, ставиться, по-перше, електриком, ви самі його не маєте можливості встановлювати. Ну, якщо ви хоч трошки розбираєтесь, то може і самі поставити. Плюс ви повинні бути власником житла. Да? Наприклад, якщо ви десь знімаєте хату, а у нас їх багато хто знімає, мільйони людей переїхали, да, з власних домівок. Ось, і вам не завжди хоче власник, да, там щось міняти, там якийсь у нього ремонт, або просто ви тимчасово десь проживаєте в якійсь там, не знаю, готелі, там, в якомусь, де вас там поселили, да, в якійсь оселі тимчасовій там. Ось, не хочеться, щоб згоріли ваші прилади, то такі реле — це вихід дійсно купив. Є інші фірми, є інші там види, да, різновиди таких реле, але я за це можу бути впевненим, бо я їх використовую 3 роки. З 22-го року. Спочатку я купив 2, потім зрозумів, що 2 то мало, я ще купив 2. І ось я купив вже п'яту штуку, щоб у мене на все вистачило. Тепер у мене все буде під таким реле. Можливо, ще одне куплю, ну то я так дивлюсь ще, да, тобто там ще кондиціонер <laughs> без реле стоїть, можливо, на нього теж куплю. Ну, бо я подивлюсь, що в мене там під'єднано до того реле. То вже таке. Ось, що я хотів сказати. Тут ще, якщо ви під'єднуєте холодильник, то я раджу, не я раджу, радять електрики і сама інструкція цього реле радить подивитися паспорт вашого холодильника, як там спрацьовує запуск холодильника. Да? Не бажано, щоб, наприклад, реле там на 2 секунди вимкнулось, да, через там, не знаю, там 10 секунд воно ввімкнулося, і тут у вас перепад знову напруги, знову воно вимкнулося, знову ввімкнулося. Тобто це туди-сюди холодильнику таке не бажано, це будь-який електрик скаже. Так ось, щоб не було таких різких ввімкнень через реле, да, можна виставити затримку, наприклад, 5 хвилин. Тобто перепад напруги через 5 хвилин воно вмикається і все. Якщо там постійно пригає напруга, то тут вже реле не допоможе, тут вже треба стабілізатор. Але зараз у нас розмова про реле. Все, дякую всім за огляд. Я намагався без зайвої води. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо сподобалося, то підпишіться на канал, нажміть лайк і залиште якийсь коментар. Прямо зараз ось. Не соромтеся. Дякую за увагу. З вами був Сергій і до нових зустрічей.